Всім привіт! Сьогодні у нас знову закупка. Чек у нас на 32 євро 21 цент. Що ми купили? Ось така 5 кг картоплі 3,75. Потім ківі 80 центів, тут таких 6 штучок. Сир ось такий от твердий, він коштує євро 44, тут 195 грам, у нас 3 упаковочки. Піца м'ясна з моцарелою коштує 2,31, тут 500 пів кілограма, у нас дві штучки. Потім помідори чері 99 центів, ізюм євро 0,8, тут 375 грам. Молоко 1,5 літра коштує 96 центів, ось таке дуже смачне. Виноград євро 55, 400 грам, у нас дві упаковочки, білий і червоний. Потім хурма, 3 штучки, 56 центів, у нас дві упаковки. Ось такий от десерт коштує 34 цента, тут дві штуки і у нас дві упаковки. М'ясо свинина кіло 600 коштує 8,75, ось такий от кусочок. Потім груша 69 центів, апельсиновий сік 91 цент, ось такий от сметана коштує 90 центів, мандарини коштують 69 центів та безкоштовно ми отримали булочки.